По-перше, це буде зрада людей, які залишаться на окупованих територіях. Да? По-друге, ну якось негарно з точки зору, як мінімум, пам'яті тих, хто загинув, а за що загинули. Ну і тих, хто зараз воює. Ні, перемовини одностайно, перемовини або дипломатичний процес, краще так сказати, дипломатичний процес одностайно буде в той момент, коли війна буде завершена. Жодна війна в світі не закінчилася без підписання двостороннього, багатостороннього договору, договору про закінчення війни там, чи чогось подібного. Багато є форматів, але завжди, ну, війна закінчується, треба ж якось порозумітися всім. Але в нашому випадку це можливо виключно, коли окупанти е- покинуть або хоча б почнуть покидати Україну е- по кордонах дев'яносто першого року.